Всім привіт! Сьогоднішній мій день починається, як завжди, з прибирання. Давайте поприбираємо разом, можливо, це відео стане для вас такою легкою мотивацією, і ви встанете, підете теж щось приберете. І мені буде веселіше, я буду не одна разом з вами. Ну що, швиденько подивимося фронт роботи. Тут треба перетерти, перемити, замінити сміттєве таке відерце. Так, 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 тут дзеркало брудне, це я. Так, душову кабіну помиємо, вікно і, я думаю, підлогу. Ну, можна, стіни треба, тому що, бачите, вони вже такі тусклі і не блистять. Мені так не подобається. А це чим я буду щас, зараз прибирати. Звичайний доместос, білизна з Аврори, вологі салфетки з Аврори, засіб для раковини, сміттєві пакети і трьопочка. В принципі, починаємо. Ну, я дивлюся, треба спочатку почати з пропилососити.